Причин може бути дуже багато, від дуже банальних, але передусім це, скажімо, десь ну, люди в собі, як би це правильно сказати, не впевнені. Тобто і їм здається, що вони негарно виглядають, і не так. Я взагалі кажу, що негарних людей немає. Я проводив, до речі, знімав дуже багато людей, і я проводив, ну, одну людину, я попросив зі мною попрацювати більш довгий час. Ну, скажімо, вона була не фотогенічна, і я пробував зробити цікаві портрети, власне, з цією людиною. Я дуже багато пробував, міняв ракурси, і полюбе можна зробити цікаві фотографії. Друге, люди дуже говорять, я не гарна чи я не гарний.
Навіювання.
Навіювання, але не в цьому основне. Я все-таки вважаю, що гарна фотографія – це не передусім гарна людина, а це, власне, той інтелектуальний потенціал, який несе та чи інша людина. Тобто це передається через погляд, там, через певну міміку і так далі, і так далі.